сорок вісім тисяч військових в Україні досі не мають службового житла, стверджують в Міністерстві оборони. Вирішити проблему має програма забудови військових містечок. У березні проєкт урочисто відкривали в Гостомелі під Києвом. Міністр обіцяв, у серпні містечко гулятиме на новосіллі. Дмитро Литвиненко поїхав святкувати у вересні.
Це військове містечко в Гостомелі під Києвом. Березень цього року. Міністр Єжель приїхав урочисто відкривати стелу, там, де мають побудувати перший дім за програмою «Військове містечко триста». Її суть проста. п'ятдесят тисяч армійців не мають жител, а Міноборони має багато землі. Тож триста військових містечок по всій країні пускають під забудову. Приватники вкладають гроші, міністерство надає ділянку і потому вже ділять квартири.
А ви де живете?
Гуртожитку.
В гуртожитку.
По жильцям гуртожитків по п'ять метрів площі на душу міністр обіцяє швидкі зміни. Три будинки по шістнадцять службових квартир уже влітку.
першого серпня скільки квартир буде?
сорок вісім.
сорок вісім квартир буде. першого серпня сорок вісім квартир.
Так точно.
Це мало.
Вояки мріють про оселі. Міністр дає слово офіцера.
Через чотири місяці тут повинен появитись чотирьохповерховий будинок. Якщо він не буде, то мені особисто буде соромно перед цією державою, що ми тоді прийшли провести тут піар-акцію.
Минуло п'ять місяців, сорок вісім квартир у містечку не з'явилося. Перший будинок на шістнадцять стоїть без даху. Радник міністра каже, через бомби.
Коли почали е, будівництво, в котловані була знайдена е, авіабомба часів е, Другої вітчизняної війни. І е, треба було перевірити взагалі весь цю ділянку, яку ми виділяємо і під забудову.
Саме головне, що для будівництва цього житла не потрібні бюджетні кошти. Це інвестиційний проєкт.
Тут теж зміни. Військові кажуть, фінансування винятково бюджетне. Аванс уже видали.
Это двухкомнатная квартира, да. То есть по критериям социального э, служебного жилья она выполнена. Квадратный метр э, жилой э, площади в данном доме стоит четыре тысячи сто сорок девять гривен.
Двокімнатна квартира на шістдесят квадратів коштує бюджетові тридцять тисяч доларів. Ще й земля під спорудами державна, а будівництво ощадне. Доми без ліфтів, зводять їх за чотири місяці з легких конструкцій одним автокраном. Забудовники, вони такі проєктанти, хочуть працювати за програмою «Військове житло триста» і надалі.
Нам выгодно работать с военными, нам интересна эта программа, э, вот, и, ну, поэтому мы в ней участвуем.
У військовій прокуратурі кажуть, зведення в Гостомелі контролюють, але підстав втручатися наразі немає. Новий термін готовності першого будинку – тридцяте вересня. Дмитро Литвиненко, Максим Усіян, програма «Вікна», С Т Б.